Люди завжди створюють красиві та корисні речі, які прикрашають наше життя. Навіть є такий вид мистецтва – декоративно-ужитковий. Декоративне – це значить прикрашений, а ужитковий – потрібний у побуті. Наприклад, це можуть бути картина, тарілка, глечик або навіть красиво прикрашені шкарпетки. Майстриня Нінель Юсупова зробила з глини чудову річ. Що ти бачиш на зображенні? Чайник. А як використовується ця річ? Для заварювання чаю. Чим прикрашено чайник? Зеленими листочками та червоними ягідками, а на кришці пташка. Скажи, які кольори використала майстриня? Білий, зелений та червоний. Як вважаєш, коли зазвичай п'ють чай? В обід чи на сніданок? Зранку на сніданок. Це чайний сервіз для сніданку. Які предмети тобі знайомі? Назви їх. Тарілочка, чашка, чайник, цукорниця. Намалюй предмети дитячого сервізу для сніданку ляльок. Правильно тримай олівець, веди чітко по лініям, не поспішай. Домалюй деталі. Перетворись на майстра. Створи красивий чайник за допомогою пластиліну та декоруй його візерунком. Підготуй необхідний матеріал. Розділи пластилін стекою на частини. Кожну частину розкатай ковбаскою. Виклади ковбаски по контуру намальованого овалу. Додай ручку, кришку і носик. Прикрась чайник кольоровими кульками. А ти знаєш, де можна зберігати посуд? Звичайно, у шафі. Це посудна шафа з скляними дверцятами. Називається сервант. Цікаво, чи є у тебе сервант? В серванті може зберігатись посуд з різного матеріалу. Давай назвемо цей посуд. Посуд зі скла називається скляний. Посуд з глини називається Глиняний. Посуд з дерева називається дерев'яний. Посуд з пластика називається пластиковий. Про який посуд можна сказати, що він легкий? Про пластиковий. Який посуд прозорий? Скляний. Який посуд не б'ється? Дерев'яний, пластиковий. А який посуд можна зім'яти? Пластиковий. Це маршрут твоїх справ на сьогодні. Намалюй сервіз, зліпи чайник, з'ясуй, чи є у тебе сервант, та відшукай предмети декоративно-ужиткового мистецтва. Цікаво тобі провести час.